Закони – це нитки, якими багаті ловлять бідних, а коли бідний спробує спіймати багатого, нитка рветься. Пригоди Чіполіно Джанні Родарі. Це написано в дитячій книжці, але саме так працюють сучасні українські закони під час війни. Їх не створюють, щоб допомагати, їх ухвалюють, щоб було зручно керувати. Під виглядом захисту держави формуються норми, які дозволяють не надавати вибору, не слухати, не пояснювати. А потім, коли людина зламана, кажуть, що вона сама винувата, бо порушила закон. Насправді закон – це не добро і не зло, це інструмент. І хтось ним захищається, а хтось ним душить. Тому, коли військовий самовільно залишає частину, це одразу кримінал. А коли держава не виплачує гроші, не надає лікування, не евакуює, не забезпечує зброєю, це просто форс-мажор. Так звані реформи – це лише зміна упаковки. Закон 131/77 подали як спрощення, а насправді це спосіб швидше повертати людей під контроль без суду і без гарантій. Права військових урізали, залишивши лише обов'язки. Умови виживання на передовій не стали кращими. Зате тепер можна поновити людину на службі навіть з відкритим кримінальним провадженням, без захисту, без процесу, без шансів. Тому відповідь проста. Закони – це дійсно вигадка, але не собача, а державна. І той, хто знає, як вони працюють, може хоч трохи захиститись. А ті, хто ігнорує, стає зручним об'єктом для знищення.